Всіх вітаю на каналі Весело. Не забувайте підписуватись і ставити лайки. Ходжу тут по місній площадці і думаю, які би качелі підійшли би на мій ставок за три тисячі доларів. От є така качелька, такий блок. Один, два, три. Пісочниця. От, діти граються. Ще одна дитина. Як ви думаєте, підійшли б ці качелі туди чи ні? Ну, не іменно ці, а такого плану. Я думаю, вони би туди вписалися як міленькі. Так що, з вас підтримка, з нас контент. Така пісочниця. Ну, по-любому треба пісочниця, я думаю, для дітей. А це діло не хитре. Вон. Пару досок, пісок насипав, кинув мішок ігрушок і газ в пол. Правильно? Правильно. Вон якийсь пацанчик стоїть. Коротше, з вас підписка, з нас контент. Лайкос. Давай.